Олесю, вся країна знає вас не тільки як акторку, а ще й як ведучу шоу, де всі худнуть, аби перемогти. Власне, це шоу надихнуло вас до того, аби скинути немало зайвих кілограмів.
Те, що мені заважало, так.
Скільки скинули тоді?
Скинула 30 кілограмів.
Скажіть рецепт, як скинути 30 кілограмів. Ви відмовилися від солодкого цукру.
Солодка, цукор. Я, якщо я п'ю спиртні напої, то це тільки червоне вино. Я люблю, тому це для мене не обмеження. Ну і небагато, безумовно. Солодке я не їм, не їм ніякі жирні сорти там м'яса.
А зараз продовжуєте тренуватися?
Кожен день, як виходить, тому що в мене досить складний графік зйомок. До мене в телефон закачано декілька програм, які там на 7 хвилин, на півгодини, на годину тренування.
Ага.
І я, власне, можу в номері там трошки щось поробити, тому що це ж не обов'язково бігти на стадіон чи в спортзал.
Ага.
Можна займатися вдома.
Чи з'явилося завдяки телевізійній кар'єрі більше залицяльників?
Ну, залицяльників завжди вдосталь було, слава Богу. Більше, менше, не знаю. Власне, кохаєш одну людину, правда?
А у вас така людина є?
Безумовно, а як же?
Є? Ви жінка незаміжня, але з зайнятим серцем.
Так, я вільна, але це мій вибір. Я маю на увазі, я не виходжу заміж, тому що я вважаю, що так правильно. Один раз сходила, не дуже сподобалось. Я вважаю, якщо я себе добре почуваю так, то навіщо мені виходити заміж?